Як допомогти вашим бджолам нормально вийти із зимівлі на початку весни? Зараз уже початок березня. Цьогоріч ми маємо точно таку саму теплу весну, ранню весну, як і минулоріч. Тобто минулоріч також потепліло на початку березня. Клімат змінюється, алгоритм роботи з бджолами також змінюється. Якщо, скажімо, ще сім-вісім років тому ми не обробляли наших бджіл від кліща навесні, то останні роки ми мусимо це робити для того, щоб бджоли почувалися себе принаймні нормально. Хлопці і дівчата, колеги і колежанки, всім доброго дня. По-перше, яка б не була рання весна, але ми часто стикаємося з таким явищем, як повернені холоди. Тобто це може бути чисто нічна температура мінусова, там навіть мінус п'ять, мінус шість. Це може бути загальна температура мінусова. Тобто після періоду, там, скажімо, в п'ятнадцять двадцять градусів тепла цілком може повернутися холодний період і навіть випати, випасти сніг. Через потепління клімата і взагалі останні роки ввійшли в моду сітчаті днища. І у нас половина пасіки, пасіки, до речі, на сітчатих днищах. Через потепління клімата бджоли ну, в теплу, в теплу зиму краще почувають себе на сітчатих днищах. Але нам потрібно пам'ятати, що при повернених холодах, коли була вже нормальна температура, там до двадцяти градусів, це сто відсотків бджоли вже погнали розплід. І от коли холода повертаються, нам потрібно ці сітчаті днища закривати. Декотрі пасічники е, закривають сітчаті днища, особливо якщо воно не на всю площину дна, а, скажімо, там на половину чи на три чверті, да, закривають листом пінополістиролу, просто е, підкладаючи його е, зовні до сітчатого днища знизу. Ми використовуємо листи типографського алюмінію, тобто при чистці, ми, ви вже бачите, да, що тут балон з газом, тобто ми чистили днища і сітчаті, і глухі. І ось при, очі, при оцій чистці ми закриваємо сітчаті днища е, листами типографського алюмінію, але зсередини. Це дуже зручно. Є вулики, у яких є вкладиші, його потім можна прибрати звідтіля, не розбираючи сам вулик. Спосіб неважливий. Важливо просто пам'ятати, що особливо слабким сімейкам потрібно створити умови для розплоду, для виживання цього розплоду і для мікроклімату гнізда. Тобто при повернених холодах це дуже-дуже важливий аспект. Наявність розплоду ми перевіряємо інфрачервоним термометром. В планах купити навіть тепловізор, просто на нього ціна кусається, навіть беушки, беушні, да, тепловізори коштують від двадцяти тисяч на о ел ікс, тому в планах купити і тепловізор. Але якщо ми наводимо інфрачервоний термометр і бачимо, що температура там е, просто е, на плівці або на холстику температура там сімнадцять, двадцять, двадцять два градуси, то це сто відсотків бджоли вже погнали розплід. Тобто нам не потрібно розбирати гніздо, щоб туди поцілити цим інфрачервоним термометром. Достатньо просто зняти кришку і по плівці.
Дуже зручно, дуже інформативно. Саме на цей період, це п'яте-шосте березня, розплід є далеко не в кожній бджолосім'ї, це потрібно також пам'ятати, в основному в сильних бджолосімейках. Коли ми переглядали наш вулик, то розплоду майже не було, але не за горами. Завтра ось температура, наприклад, плюс дванадцять градусів уже, післязавтра плюс шістнадцять і таке інше, і розплод сто відсотків буде. Якщо ви періодично переглядали своїх бджіл ближче до кінця зимівлі і визначили у себе ті сім'ї, які вже з'їли корм, або які не можуть взяти корм, не можуть розкристалізувати, і ложили канді, то по зрозумілим причинам в кінці зимівлі, тобто це середина кінець лютого, канді потрібно було ложити без усіляких добавок. Просто голе канді, бажано на інвертованому сиропі, для того, щоб, ну, по зрозумілим причинам, да, і попер-, по-перше, це для того, щоб не перевантажувати кишківник всякими там канді з пилком, канді там з всякими там фі-, фіто, фітодобавками, да, їх дуже багато на ринку, то по зрозумілим причинам і для того, щоб не перевантажувати кишківник бджоли, і для того, щоб матці не було приводу починати яйцекладку раніше часу, тому що канді з пилком, пилок же ж це, е, пилок бджоли тянуть в вулик, коли є розплод. Тому, е, штучний оцей взяток, да, так би мовити, з пилку, да, коли ви кладете канді з пилком, може спровокувати ранній розплід. Він нам абсолютно не потрібен. В принципі, крім канді, можна було класти і рамку з медом, якщо у вас підкришники є, да, там, що дозволяє рамку з медом зверху покласти, е, плашмя отак от горизонтально, і просто мед, медові там якісь, е, ліпьошки, неважливо. Але пріоритет, звісно, голому, так би мовити, канді на, на інвертованому сиропі, там, де немає добавок, е, воно дозволить бджолам краще перезимувати. Так от зараз, зараз, е, починаючи там з десятого березня, з дванадцятого березня, вже є сенс, вже не страшно класти канді із пилком, класти канді з фітодобавками, тому що це вже буде стимулювання розплоду, е, природного процесу, який і повинен відбуватися, е, в цей час. Потім, звісно, будуть ужиматися гнізда. Е, Для чого це робиться? Це загалом робиться більше для, е, сімейок середньої сили і особливо слабачків, для того, щоб бджоли не обсижували пусті рамки. Тобто для цього, для того, щоб бджоли обсижували рамки, де переважно є розплід. Якісно обсижували для того, щоб цей розплід не загинув і, е, сім'я почала набирати силу. Тобто зайві рамки з гнізда ми дуже скоро будемо забирати. Якщо весна дійсно буде тепла, гарна, зі сприятливою погодою, у нас тут дуже багато різноманітних, е, ранніх пилконосів, бджоли, звісно, полетять на ці пилконоси і потреби в канді з пилком уже ніякого не буде. Е, ви, ви зможете це побачити, е, по тому, що вони його брати не будуть. Вони будуть, вони завжди нададуть перевагу натуральному пилку цього року. Тобто це канді можна буде потім прибрати. З пролісок буде також, е, синій оцей пилок, воно буде все тягнутися до вулика, на прилітних дощечках буде все дуже-дуже гарно видно. Подмітив для себе одну таку річ, е, тобто я наголошував на канді без усіляких добавок для того, щоб не перевантажувати кишківник бджоли. І ось я помітив, що Е, при зимівлі на цукровому сиропі кишківник бджоли також не перевантажується. Бджоли зимують краще, здоровіше, навесні вони стартують набагато раніше, і загалом картина набагато більш сприятлива. Е, цього року ми більшу частину пасіки пустили на меду, е, зважаючи на нестабільну військово-політичну ситуацію в країні. Е, частина сімейок у нас був цукор, оце наскільки хватило там на тридцять-сорок бджолосімей, ті зимували на цукрі. В подальшому, якщо буде стабілізування ситуації, все наладиться, звісно, бджоли будуть зимувати у нас на цукрі, це по-любому. Останнім часом прийшло розуміння того, що через нестабільні зими та через холодні весни, а у нас за останні десять років таких було більшість, що бджоли навіть не могли собі взяти раннього пилку, не рахуючи останні дві весни, минулу і позаминулу. Ми зрозуміли, що бджолам тепер потрібно нехило допомагати для того, щоб був нормальний принос меду і таке інше в сезон. Тому ми даємо нашим бджолам щовесни ентеронормін і препарат «Здорова бджілка». Це не реклама, це те, що ми даємо. Різноманітних фітопрепаратів і різноманітних пребіотиків, до яких відноситься ентеронормін, на ринку достатньо. Але ми, ну, такі перевірені вже використовуємо. Значить, для чого дається ентеронормін? Знову ж таки, для полегшення травлення, для того, щоб кишківник бджоли не перевантажувався, це раз. По-друге, ваші бджоли, ну, поля ж кроплять, да? Поля кроплять нещадно хімією. Ваші бджоли можуть принести в гнізда хімію разом з медом, а потім від неї постраждати. Так от, для мінімізації наслідків оцієї хімії, яка була принесена з полів, та хімія, якою ви обробляєте від кліща, також це має місце бути, вона нікуди не дівається, тобто вона десь осідає. Ми даємо цей ентеронормін. Раніше були дискусії, що він, типа, там не дуже допомагає, були там відгуки якісь в інтернеті, але, в принципі, ефект є. Ефект є, що просто бджола нормально себе почуває. Нема такого, що там е, взривний такий розвиток або щось таке. Просто бджола себе нормально почуває, нормально, е, згідно графіку, так би мовити, вона розвивається. Також препарат «Здорова бджілка» також даємо або кожної весни, або через одну весну. Е, також сприяє нарощуванню сили бджолосім'ї, е, бджола активніше вилітає там за пилком і таке інше. Тобто дотації бажано, бажано давати. Ну і четверте, зараз вже можна переглядати ваші бджолосім'ї, уже температура сприятлива, зараз трошечки похолодало, але вдень було десять-дванадцять градусів. І при першій весняній ревізії зазвичай бджолосім'ї діляться на три типи – слабачки, середнячки і сильні бджолосім'ї. В першу чергу увага приділяється слабачкам і середнячкам. Слабачки – це три-чотири рамки бджоли, бджоли, ми обсижені повністю бджолою. Середнячки – це від чотирьох до семи, а сильні бджолосім'ї – це там сім-дев'ять рамок, у кого навіть десять, якщо На півдні України таке часто зустрічається, то ті вже в останню чергу обслуговуються, так би мовити. Головне дати швидку допомогу, так би мовити, тим, хто реально цього потребує. Значить, цим середнячкам і слабачкам в першу чергу ми скорочуємо льотки, закриваємо днище і скорочуємо льотки для того, щоб мікроклімат зря, зря не уходив, і для того, щоб ну, в подальшому, коли там уже буде е, льот нормальний бджіл, не було у сильних бджолосімей соблазна, так би мовити, розбити слабеньку бджолосім'ю. Тобто ми закриваємо льоток і ми закриваємо сітчаті днища, якщо вони є. Також виявляються на, на даному періоді безматочні бджолосім'ї е, і об'єднуються такі бджолосім'ї з іншими слабкими, бажано слабкими сімейками. Безматочну бджолосім'ю, е, хочу сказати так, що якщо бджолосім'я була позбавлена матки, скажімо, з жовтня або листопада, тобто матку або, або вбила, або вона сама померла, ну всяке, всяке буває, то така бджолосім'я, скоріше за все, до цього періоду, до весни, вона не доживе. Якщо бджоломатка загинула в лютому місяці або ось на початку весни, то така бджолосім'я має шанс на виживання, потрібно тільки це вчасно помітити. Бджолосім'ю без матки визначаємо е, перший і, і самий такий, ну, найдостовірніший, найвідоміший спосіб, е, коли бджолосім'я гудить неприродно, неприродно гудить, черевцями там піднімає, ну, тобто в такій сім'ї немає матки. Другий спосіб – це, звісно, немає ніякого розплоду. Ну, зараз розплоду і так майже немає, але через там десять днів, наприклад, два тижні немає розплоду. Значить, така бджолосім'я потребує пристальної такої уваги. І третє, це е, може бути такий непрямий спосіб визначити, це те, що при огляді бджолосім'я абсолютно не агресивна. Ну, абсолютно, взагалі ніяк не реагує. Тобто їй, по суті, ну, нікого захищати, да? Немає матки в сім'ї. Тому виявляємо і з'єднуємо. Саме скорочення льотків відбувається на другий день після більш-менш нормального обльоту. Тобто сьогодні він був, завтра ми позакриваємо ці льотки. Також я помітив, що бджоли абсолютно не агресивні в перший день обльоту. Тобто, якщо масовий, не дуже масовий обліт відбувається цілий день, то бджола абсолютно не агресує. У неї переповнений кишківник, їй потрібно опорожнитися, їй не до, не до ужалень. Тому е, в такі, в такі періоди можете спокійно передивлятися ваші бджолосім'ї. На другий день, на другий день, коли вже ми закриваємо льотки, е, вже може проявлятися невеличка агресія у бджолосімей. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було цікавим, не нудним і, можливо, хтось поповне свій запас знань. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру та перемоги, мирного неба і процвітанню нашого бджільництва, звісно. Я вірю, що так і буде. Вам я дякую за перегляд, дякую, що ви з нами, дякую за ваші лайки і коментарі. Хто як, у якого, у кого які проблеми на пасіці там чи якісь аспекти, пишіть в коментарях, радо прочитаю та відповім. А вам я наразі кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.